Ну, я вам чесно скажу, друзі, е, те, що кондьор навернувся, це, звісно, неприємно все, це витрати. І хто ставить кондьор на ем те зе, е, знайте, що через два-три роки все одно потрібна буде якась там, можливо, е, екс-, ну, як сказати, передивитися щось, поміняти, щось вийде із строю, якийсь регулятор, десь може в когось фреон витекти. Тобто через два-три роки треба готуватися до того, що п'ять-десять тисяч гривень кондьор може попросити на моє своє обслуговування. О, і хто їздив на кондьорі вже, звісно, йому вже без кондьора, ну, некомфортно. Хто, в кого є кондьор, той розуміє мене. Ну, якби вирішив я це питання після того, як я почув, що воно все зірвалося. Жека, привіт! Е, і я вислав наших хлопців, все, приїхали, поставили перед радіатором ми, е, е, сам, е, поставили ми підкапотний, е, радіатор. Зверху ми зняли, зверху вже нема нічого. Шланги поміняли, під'єднання все повністю. І доволі, в принципі, теж непогано працює. Так, ну що, друзі, що, друзі, дивіться, показую. Кондьор у нас йде фірми Sanden. Він йде у нас на п'ять поршней. Є такий ж самий же ще на сім поршней. Але в нас стоїть на п'ять, в принципі, доволі хватає, вистачає. Так, далі йдемо. Що у нас тут? Шланги ось ідуть у нас над двигуном. Тобто, якщо потрібно буде розкатити трактор, то це не проблема. Що був би накришний, що був би цей, це не проблема. Знімаєте повністю е, все з кронштейнами, ось так, підвішуєте на вірьовочки і все, і розкачуєте собі трактор. Е, радіатор теж саме. Е, зняли його, підвішили на вірьовочки і розкачуєте трактор, робіть, що хочете. Тобто не потрібно там фреон зливати, там, заправляти заново. Е, радіатор стоїть у нас ось спереді. Він у нас іде доброї якості, тому що вони є бюджетні, економні. Там. Тут ідуть, він іде медний, широкі соти, він добре продувається. Він іде в два ряда в шахматному порядку. Зараз з цієї сторони вам покажу. Опа! Опа, опа! Ось два ряда. Два ряда.
Так. Один, два, три, чотири. Знизу йдуть ось так, трішки як під, по діагоналі. І потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім іде, два ряда ось так. Ось так він становиться між водяним охолодженням та масляним посередині. Шторка вже радіатора, яка тут стояла, вверх-вниз опускається, вона обирається. Їй тут уже якби місця нема. Все. Шкіф двохручейний. Ось у нас на помпі, на водяному насосі. Давайте спереді подивимось тепер. Ось все. Оця штукенція у нас була на криші, а я вам показував її. Ось вона. Ось вона тут була на криші. Ну а тепер спереді трактора. Ось так. Продув компресором. Іноді кьорхером легесеньким напорчиком промив. Все чітко, все порядки. Охлаждає теж супер. Якщо цей був у нас, ну, грязний радіатор був. Е, скільки видавав? Мінус, мінус чотири, то цей мінус сім. Тобто виход повітря в салон. Коли виходить, мінус сім. Все нормально, все порядок, працює. Так що, друзі, кому е, стає питання вибору кондьора на ем те зе в даному випадку, накришний варіант. Це для міста, наприклад, місто Дніпро, будь-яке місто, пилі нема, будь ласка, ставте, <laughs> якщо хочете. Якщо в поле, в пиль, я не рекомендую. Не знаю, це мій вибір, це незручно. Незручно мить той радіатор зверху на криші. Горизонтально він стоїть, ну незручно його обслуговувати, промить, все щось зробити. Плюс він дорогий в установці і в подальшому в обслуговуванні. Це що? три-чотири роки проходить, вентилятори ти накриваються, міняй. Ну, якби. Якби я ставив би, наприклад, на цей трактор е, в майбутньому кондьор, то тільки ось такий варіант підкапотний. Радіатор і все вперед. Нормально працює, все. Кому потрібно буде кондьори е, встановити, якась консультація, все можна буде встановити. Е, з установкою виходить тисяча двісті доларів. Це з п'ятипоршньовим І тисяча триста з семипоршневим компресором. Плюс витрати по, е, за дорогу. дванадцять кілометрів, дванадцять гривень один кілометр. Ну що, друзі, потихеньку собираємо наш макет. Я вам скажу, діло потихеньку йде. Ну, а тепер сьогодні хочу з вами поговорити з приводу новин. Друзі, хочу вам порекомендувати чат-бот у Telegram Агромаркет ю ю бі для продажу та купівлі агропродукції. Це зернові, олейних, бобових агрокультур від Української універсальної біржі, яка вже більше двадцяти п'яти років на ринку України. Я та мої друзі більше півроку користуються, і я отримую тільки схвалені відгуки. Дуже зручна, надійна та, головне, безкоштовна аграрна платформа. Для того, щоб зареєструватися, вам потрібно зайти в Telegram-бот, посилання я залишу під відео та в коментарях, натиснути кнопку «Розпочати», заповнити всі контактні дані, і ви вже є користувачем безкоштовної Telegram-боту Агромаркет ю ю бі. Далі ви можете розміщувати заявки по продажу або купівлі пшениці, сої, соняшнику, кукурудзи та інше. Також ви можете користуватися аналітикою аграрного ринку та читати новини ринку, дивитися ціни в реальному часі у будь-якому регіоні України, порівнювати їх з цінами трейдерів та ще багато чого корисного. Для того, щоб розмістити вашу заявку, заходите в головне меню, вибираєте «Купити» або «Продати», обираєте культуру, обираєте область, господарство чи елеватор, вводите обсяг, ціну, за яку ви хочете продати або купити, і з вами зв'язується адміністратор, всі питання все з вами вирішує, провіряє ціну, вашу об'яву, і після цього ваша заявка становиться активною. Ви можете натиснути кнопку «Зустрічні пропозиції», і вам відразу прийдуть пропозиції, які є в боті по вашій заявці. Тож, друзі, скоро вже жнива соняшнику. Якщо вам треба надійний контрагент, то Агромаркет ю ю бі – це те, що вам треба. Посилання залишу в описі та під відео в закріплених коментарях. Друзі, користуйтеся. В майбутньому я перероблю ці штукенці, оці воздухоотводи, вони мені не подобаються. Я поставлю чотири. чотири таких по сімдесят п'ять діаметрів, і вони будуть відкриватися, закриватися.
Ну і в МТЗ є така фішка, що в ось цій частині кабіни холодно, в цій частині е, трішки тепліше, тому що жара, сонце б'є від заднього стекла і бокового. Тобто в тебе спина і бока е, тепло тобі, тому що там нема виходу е, холодного повітря, а все воно виходить тут. Тому є маленький такий дискомфорт, чесно вам скажу. От. Але щось придумаємо ми із цим. Через рік-два я щось придумаю, і вона у нас буде йти повітря ось туди по бокам. Це пізніше буде. Ось так, друзі. По кондьору. Я вам все відверто розповів. Це... Привіт, Жек, ще раз. Що це?
Осторожно, там можуть бути осы.
Та ладно. Це що, підгончик? О, Жека, спасибо тобі, друже, однокласник мій, спасибо.
Босяцький подгончик. Там осы можуть бути.
Оси, все, я поняв. Я... А, я поняв, щоб дітвора не покусали. Я поняв. Спасибо, Жека. Спасибо, це мій однокласник, вместе учились в школі, Троїцькій середній школі. Так. Ну що вам скажу, друзі. Кондьор ставить треба. Якщо можливість є, фінанси є, це дуже добре. Закрив двері, кабіну і поїхав шмалить. Е, обслуговувати треба, не так, як батько, от за два роки ні разу не мив, ніхто йому я не підсказав, якось вилетіло все з голови, що помийте радіатор. Якщо ви думаєте, що ви поставили кондьор і забули на <laughs> все життя його обслуговувати, щось робити і щось він буде робити, не ламатися не буде, ні, такого не буде. Його треба мить, дивитися, слідкувати, щоб все було чистенько, щоб все було гарно. То, тобто він просить догляд. І, звісно, е, пройдя скільки-то время, десь щось, щось буває, вийде із строю, тобто воно потребує чуть коштів на обслуговування. Але це супер. Чим з відкритими їхати, вся пиль летить туди, це просто ад. Серед поля в жару працювати. Так що, друзі, все добре, все нормально. Звісно, витрати вийшли. Це в районі там двадцять тисяч гривень на це все переобладнання, що ми зробили. Але, як сказати, батьки у нас одні, вони живі, вони здорові. Я бажаю всім, у кого є батьки, міцного здоров'я, у кого живі біля вас, довгих років життя. Гроші це таке заробляться, звісно, іноді слухати треба друг друга, щоб на такі розходи не попадати. Але я вирішив все зробити, я люблю все рішати, все швидко.
Тому що я люблю своїх батьків. Все, друзі, всім жму руку, всіх обнімаю. Всім, хто хоче кондьор, бажаю, ставте для своїх трактористів, для своїх механізаторів, хто там директора, розкошельте, ставте кондьори. Якщо хочете нормальний, класний, це е, семипоршньовий, підкапотний, все буде огонь. тисяча триста доларів плюс витрати в залежності від е, де ви знаходитесь, скільки їхати до вас, і все буде чітко. Вот. Е, контакти нуль шістдесят сім, це мій лічний контакт, але по запчастинам я вас прошу, не дзвоніть на нього. По запчастинам дзвоніть на всі контакти, які вказані на сайті МТЗОК. По кондиціонеру можете дзвонити, проконсультуємо. Мені ця тема подобається. Далі я буду ще знімати дуже багато цікавих моментів. От, нуль шістдесят сім шістсот тридцять п'ять чотирнадцять вісімдесят вісім. Дзвоніть, проконсультуємо, все підскажемо, все зробимо. Все, друзі, до побачення, до зустрічі.